Новий наказ Путіна по війні шокував весь Кремль. Після розмови з Трампом вони начебто знайшли консенсус і запустили процес завершення бойових дій. Говорять про розмежування на лінії фронту та створення зон демілітаризації, де можуть бути солдати декількох країн одночасно, зокрема Є С, України і Росії. А припинення вогню і гарантії може забезпечити одна річ, про яку поговоримо далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Ну а я буду розпочинати. Трамп заявив, що вважає, що С Ш А досягли прогресу в переговорах щодо припинення російсько-української війни. Проте він відмовився надати подробиці щодо будь-яких переговорів, які він мав із очільником Кремля Володимиром Путіним. Буцімто ці дані не публічні і можуть завдати шкоди перемовинам, які вже йдуть до фінальної стадії. Багато інсайдерів зазначають, що людям мир уже представлять по факту, адже якщо розповісти правду про перебіг мирних переговорів, то це може зруйнувати той баланс, який є, і люди можуть зрадіти завчасно та занадто розслабитися. Тож лишається тільки слідкувати за перебігом і збирати натяки світових лідерів та уловлювати сигнали. Зараз, звичайно, більшість експертів та навіть платформи ставок роблять прогноз на припинення вогню і фінал війни у двадцять п'ятому році. Утім, точна дата, як правило, не уточнюється, хоча часто натякають на весну, яка вже зовсім близько на горизонті. Сам президент С Ш А заявив, що має чіткий план щодо завершення війни. Я сподіваюся, що це буде швидко, сказав Трамп, додавши, що вони хочуть зустрітися, імовірно маючи на увазі президента Р Ф та України. Зазначимо, що на Мюнхенській конференції із безпеки віце-президент С Ш А Джей Ді Венс зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Раніше і сам Трамп припустив, що, можливо, сам зустрінеться із Зеленським наступного тижня. Президент С Ш А також розповів, що хоче укласти угоду на п'ятсот мільйонів доларів із Зеленським, щоб отримати доступ до рідкісноземельних металів і українського газу в обмін на гарантії безпеки. До того ж, нещодавно Трамп на зустрічі з журналістами говорив, що його адміністрація має зустрічі та переговори із Україною, Ерефією та іншими сторонами щодо завершення війни. Президент С Ш А заявив, що він, імовірно, зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським вже незабаром. Зеленський ж у свою чергу говорить, що йому важливо зустрітися із Дональдом Трампом до того, як із ним зустрінеться рашистський лідер Путлер. Президент України вважає, що за столом переговорів із Р Ф повинні бути С Ш А, Україна та представники Є С. Він зазначив, що, цитую, ми близькі до миру, як ніколи за три роки. На думку Зеленського, змусити Путляра сісти за стіл переговорів може Дональд Трамп, погрожуючи санкціями, спрямованими на рашистську енергетику та банківську систему, ну а також продовжуючи підтримку українських військових. Днями Кіт Келлог, спеціальний посланник президента С Ш А із врегулювання війни Р Ф проти України, заявив в інтерв'ю агентству Reuters, що адміністрація виступає за проведення президентських і парламентських виборів в Україні цього року, особливо якщо вдасться досягти перемир'я із Р Ф. Але, за його словами, С Ш А не виключають, що вибори можуть відбутися і без припинення війни.
Нагадаємо вам, що раніше Трамп неодноразово хвалився тим, як швидко він може завершити війну в Україні. При цьому рашистський лідер раніше говорив, що готовий до перемовин щодо війни в Україні, але є певні питання. Наприклад, Кремль висунув вимогу щодо перемовин заборону на членство України в НАТО. Між тим, Кремль, мовляв, поки не отримав вигідної пропозиції про початок переговорів щодо України. Таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ Р Ф Михайло Галузін, коментуючи слова президента С Ш А Дональда Трампа, який висловив думку, що Вашингтон просувається у питанні України. Цитую. Важливо, щоб слова були підкріплені практичними кроками, що враховують законні інтереси Р Ф, демонструють готовність прибрати корінні причини кризи і визнати нові реалії, заявив Галузін. Конкретних пропозицій такого роду поки не надходило, додав він. Видання зазначило, що останніми днями із Вашингтона і Кремля надходило багато суперечливих або обережних повідомлень про можливі переговори між Трампом і Путлером про припинення війни проти України. Так чи інакше, якщо Захід не надасть Україні реальних гарантій безпеки, війна, розв'язана Р Ф, завершиться тріумфом рашистського лідера. Про це у своїй колонці для Daily Mail пише колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, наголошуючи, що настав момент шокувати Путлера силою нашої рішучості і людиною, яка здатна це зробити, є президент С Ш А Дональд Трамп. Той факт, що у С Ш А тепер новий президент, Джонсон назвав обнадійливим. На його думку, Дональд Трамп має мужність, яка необхідна у цей критичний момент, щоб протистояти Путлеру, і усвідомлює, що війну Р Ф проти України не можна закінчити територіальними компромісами. Не тільки тому, що не можна поступатися українськими землями рашистським загарбникам, а й тому, що ця війна насамперед не за територію, підкреслює Джонсон. Якщо ми не вирішимо долю України як частини Заходу, захищеної західними гарантіями безпеки, Путлеру буде забезпечено тріумф. Він збереже те, що у нього є, і буде використовувати своє становище для дестабілізації нападу на Україну будь-якими засобами, поки уряд у Києві не впаде, не вибухне громадянська війна і вся Україна не повернеться на його згубну орбіту, пише британський політик. Джонсон також попередив, що Путлер просуватиме українцям меседж, мовляв, Захід вас покинув, що цього ж і бажає Китай, але цього не можна допустити. Насамперед, вважає колишній британський прем'єр, необхідно зруйнувати бюрократію, яка гальмує постачання зброї Україні. Також пише Джонсон, що слід визнати, що Трамп має рацію, вимагаючи компенсацію за колосальну підтримку С Ш А і не тільки у вигляді угоди щодо рідкісноземельних металів, а й у вигляді розблокування заморожених рашистських активів на суму триста мільярдів доларів. Ці гроші можна було б використати для компенсації збитків, завданих Р Ф Україні, за умови, що значна частина коштів повернеться в С Ш А, вважає Джонсон.
Водночас Європа після припинення вогню має бути готовою до захисту України за чіткого розуміння того, що країна тепер перебуває на незворотньому шляху до членства в Є С і НАТО. Джонсон наголосив, що за останні три роки жахлива війна Р Ф проти України навчила того, що ніколи не можна недооцінювати українців. Воїни З С У знову пішли у наступ на території Курської області Р Ф, ну а також продовжують тримати рашистську військову машину у напрузі по усьому східному фронту. Екс-прем'єр також вказав, що у спробі витіснити українські сили з Курщини Путлер був змушений піти на дивний крок і залучити до війни проти України північно-корейських солдатів, які тепер під атаками дронів мріють повернутися додому. Також Борис Джонсон акцентував на інших невдачах путлерівської армії, які стали можливими завдяки мужності та самовідданості українців. Рашистський лідер, як пише Джонсон, недооцінив Україну, воїни якої тепер б'ються за свою свободу, за свої сім'ї і знають, що вони на боці добра проти зла. Путлер же, вторгаючись в Україну, переслідував цинічні цілі, був упевнений, що йому не зійде з рук і думав, що українці здадуться, а Захід змириться. Аналізуючи допомогу союзників України, Борис Джонсон констатував, що вона була вкрай важливою, проте нерішучою та із затримками. Це дозволило не допустити програшу українців, але не забезпечило їм перемогу. Як результат, вказує екс-прем'єр Великобританії, попри усі сотні мільярдів, які було втрачено С Ш А та Європою на підтримку українців, цитую, ми колективно їх підвели. Війна Р Ф проти України закінчиться тільки тоді, коли Путлер зрозуміє, що Україна більше ніколи не повернеться під його контроль, резюмував Борис Джонсон. Ну а тим часом букмекери продовжують приймати ставки на те, чи припинять вогонь Р Ф та Україна у двадцять п'ятому році. Зараз ймовірність миру оцінюється у шістдесят шість відсотків, а віртуальне голосування триватиме до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Про це повідомляє американський ринок прогнозів Polymarket. Відомо, що загальна сума ставок складає вже вісімсот дев'яносто шість тисяч шістсот шістнадцять доларів. Так, шістдесят шість відсотків із тих, хто віддав свої голоси, вважають ймовірний мир в Україні цьогоріч. За правилами, ринок прийме варіант так, якщо до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, двадцять третьої п'ятдесят дев'ятої за східноєвропейським часом між Р Ф та Україною буде укладено офіційну угоду про припинення вогню, яка визначається як публічно оголошене та взаємно погоджене припинення військових дій. Якщо ж перемир'я настане раніше, то ставки теж приймати вже не будуть. Водночас ринок не прийматиме будь-які форми неформальної домовленості, які не вважатимуться офіційним припиненням вогню. Гуманітарні паузи теж не враховуватимуться при вирішенні. Це рішення ринку базуватиметься на офіційних оголошеннях як Р Ф, так і України. Однак широкого консенсусу достовірних до повідомлень ЗМІ про досягнення офіційної угоди про припинення вогню між Р Ф та Україною буде достатньо, пишуть на сайті Polymarket. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь з нами і надалі. До зустрічі в наступних випусках.